Відтоді нас чотири чоловіка взяло шість чоловік. Шість підарів. Саме класно, що після штурму, коли ти вже в безпеці, і тоді вже аж мурашки по тілу. А після того, як ми вже відбили позицію, ми приходимо додому, нас відправляють ще, кажуть, наші хлопці в оточенні, відправляють нас на слідуючий ранок. А то лід, голольот, зима, таке дуже, дуже важко було передвигатися. Треба було піти вибити підарів. Ну, ми пішли, коротше, їх вибивати, ну, по красоті зайшли, все, типа, тихенько. Двойка з одної сторони, двойка з другої. Обійшли підарів, зажали, запропонували здатись, вони здались. Відтоді нас чотири чоловіка взяло шість чоловік, шість підарів. Саме страшне було це через поле 1200 метрів, там і то поле славилось, що камікадзе дуже літало. Ну, в той момент небо було чисте, і ми пройшли. Поділилися на дві групи. Ми повели, ну, я в першій колоні пішов, там трьох повели, типа, ззаді нас, типа, на відтяжки, ще двоє моїх побратимів, типа, теж трьох вели, типа, русських солдат. Надіюсь, що наших хлопців поміняють. Ну, швидше, типа, такі нам. Коли підходиш, страх дуже величезний. Після першого пострілу там вже якби грає адреналін, вже все, типа, вже постріли, я не знаю, типа, страх відпадає на задній план, ти вже дивишся по ситуації, тому що поряд побратим, я повинен його прикрити, він мене, якби, друг друга прикриваємо, типа, і